Привіт, це Даня, і сьогодні я граю Шрек у Backrooms. І сьогодні я буду грати цю ігру. Ну, як відкривати шкаф, щоб пройти 12 рівень. У мене, ну, я не знаю, як це пройти. Ну, у мене 700 монет, щоб вбити зараженого губку Боба Шрек. Це називається мускусний краб. Ну, немає української мови, на жаль, але сьогодні ми будемо. О, віслюк. Блін. А я в тупіку. Нічого страшного. Мені насрати. Ого, у нього дробовик такий. У мене скоро дуже буде. О, ну не той хоче дробовик, а другий. You truly love me. Ох. Шкаф. Де шкаф? Так, якийсь. О. Друг. Зараз. Я за ним пішов. О, шкаф. Не забудь про це. Я йду за ним. Не рано його. Це для мобів. Моби це монстри. Ідемо. Він англійський, ну я його не розумію, ну, на жаль. О, він йде. Я хочу, щоб він був спереді. Все.
Ну, я хочу вам сказати, як пройти цей перший рівень. Треба йти по стрілками. Ти за ними йдеш, а потім ти проходиш цей рівень. О, вихід. Йдемо. За ним піду. Куди він пішов? Куди він пішов? Нічого нема. Я думав, що щось є, но на жаль, показалось. Так. Так. О, ми тут. Так. Блін. О. Неправильний двері. Ми вже це чіпали. О. Ну йдемо. Ми ще цей не чіпали. Оцю штуку. Сюди. Напевно, ця не впевнена. О! Я хочу почекати на нього. Де він? О, вот він. Тут моб. <clears throat> Тут моб. Шрек восьминіг. Він опасний. Він небезпечний. Та блін, куди ти йдеш? Все, йдемо. Так, тут треба знайти речі, які тут є, і всі пройти. І ось все, і от і все. І ми получаємо монети. Ну ж, на жаль, тільки я не зміг знайти останній предмет. Вот, восьминіг Шрека. Якісь странні звуки здає. Та раніше не було його. Блін!
Блін, а, і за нас, і за тебе. Давай, пішли вже. Я знаю, я всі речі тут знайшов і не треба. Опять? Так, тут є підсхалки, тут можна отримати монети, а найкраще. Так. Якщо якісь. Та блін, опять! Навіщо? За дурака тримаю. Роналдо. І отаким способом можна вбити моба. Другу, будь акуратнім будь. Не треба скорость виключити, включити. І так буде. Він так буде бігати. Там коін. Так. Йдемо. Сюди. Ти впевнений, що тут вихід? Так, біжимо. Так. Тут нічого немає. Ай, дурне. Як? Як? Як він? Цей скін безплатний. Знову він! Що в нього є? Не його вбив. Тікай! Давай вбий його.
А, напевно, якусь пушку зробив. Та він швидко появляється. Давай. Напевно, надіюсь, ми ще раз не зустрінемось з ним. Я вам казав, що він так виглядає. Риба. Бідна риба. Це його, напевно, вбив той самий восьминіг Шрек. Та я сам не знаю. Сюди. Отут окуляри для того, щоб очі не попадало води. І я не знаю, що це таке. Пливні окуляри. Блін, почекай. А, ти тут? Йдемо. Ідеш? Е. Чого він стоїть? Що це за штука чорна? Як то. Що це за штука чорна? Яка різниця? Опять ти за дурака думаєш? Боже, ну навіщо ти такі мені? Їду до тебе. Там знову восьминіг Шрек.
Ех, пішов без мене, без мене. Вот. Восьминіг Шрек. Краще б він мене не схопив. А вот ти, вот ти. Це не ти. Хочу за ним піти. Сюди. Так. О, нашов нового. Боже, я налякався.
Ну, на п'ятий це дуже легкий. Та блін. Та блін!